Якщо говорити про запити, з якими до нас звертаються, то це переважно або підготовка до іспиту, або ж е, говоріння на певному рівні. І, звичайно, якщо з е, підготовкою до іспиту, в принципі, більш-менш все зрозуміло, то розвиток говоріння, да, це доволі складна штука, і ми повинні розуміти, що коли ми говоримо про говоріння, то це не просто поговорити на занятті. Да, говоріння вміщає в себе три компоненти. Ну, от якщо так, да, погляньте, ви не зможете говорити, якщо у вас не буде достатньої лексики. Да? Тобто, якщо ви не знаєте, як це сказати, у вас не вистачає слів, сказати це неможливо. Це перший момент. Тобто обов'язково повинно бути розширення словникового запасу, ми повинні вчити слова. Другий елемент, який теж обов'язково повинен бути, це граматика. Як не крути, заговорити без граматики – це нереально, тому що нам потрібно правильно будувати речення. Ми повинні розуміти, як вони будуються, який порядок слів в реченні, як задати питання. І щоб не говорити, да, там, мій мама і таке інше, для цього ми повинні теж володіти граматикою. Звичайно, якщо ми скажемо закінчення неправильно, ну, нас можуть зрозуміти, а можуть зрозуміти неправильно. І третій елемент, який теж дуже важливий, звичайно, це комбінувати лексику, яку ви вже знаєте, і граматику, тому що може таке бути, що в нас дуже великий запас слів, і ми знаємо граматику, але якщо ми не відпрацюємо навик, тому що говоріння – це один із самих складних навиків, да, тому що нам потрібно все це комбінувати, нам потрібно розуміти, що сказати, і це теж потрібно практикувати. І тому, да, коли ми говоримо про комунікативну методику, вона включає в себе обов'язково говоріння, і це доволі таки великий процент, але без граматики і лексики заняття відбутися просто не можуть. Ну, наприклад, можу вам розповісти про випадок із моєї практики. До мене звернувся учень а, з доволі високим рівнем, який тривалий час жив в Німеччині, і у нього дуже великий лексичний запас. Але запит був такий: я класно говорю німецькою, але німці мене не розуміють. Чому? А коли ми почали з ним спілкуватися німецькою, я зрозуміла, тому що він будує речення так, як будуємо ми їх. Та? Тобто в українській мові в нас порядок слів зовсім не грає жодної ролі. А ми, нас розуміють байдуже, як ми побудуємо речення. В німецькій мові, да, система трошки інша. І, відповідно, після того, як ми трошки попрацювали з граматикою, ситуація значно покращилась. Тому, коли ми говоримо про говоріння, ми вчимо і граматику, і лексику.